Навчися, змоделюй, навчися літати, навчися ремонтувати і будь корисним для своєї держави. Ми приїхали сюди, аби отримати якийсь новий досвід, якісь нові рішення, якісь нові ідеї і домовитись, можливо, з кимось співпрацювати. Ми бачимо основною нашою метою підготовку дітей, молоді. За допомогою техніки, яку ми сьогодні тут представляємо, з чого починається навчання? Спочатку вони працюють в програмних середовищах, де вони створюють три де-моделі, потім вони можуть видрукувати їх через три де принтер, отримати, в руках потримати, подивитися, довершити їх, допрацювати. Далі є розуміння у них, що те, що вони друкують, може бути корисно на сьогоднішній день в плані ремонту і запчастин до дронів. Також у нас є підготовка операторів дронів, є спеціальність оператор з обробки програмного забезпечення плюс оператор цивільного дрона. Ми вчимо їх літати, вчимо фотографувати, знімати відеоролики, тобто використовувати дрон у цивільних потребах. Займаємося ремонтом і маємо спеціальності електрослюсар, електронщик, маємо необхідні для того засоби. І тут виходить такий ланцюжок. Значить, навчися, змоделюй, навчися літати, навчися ремонтувати і будь корисним для своєї держави. Є багато учнів, так, звичайно. Готуємо різні спеціальності, декілька спеціальностей. Ну, ми чисто так по операторах з програмного забезпечення і по дронах, але також у нас є е, кравець-закрійник, які нам хороші жилетки шиють і наносять на спеціальних швейних машинках написи. Також у нас є поліграфічний напрямок, друкуємо поліграфічну продукцію на замовлення, на ватманах друкуємо, друкуємо блокноти, календарики, все, що потрібно. За гроші друкуємо на замовлення. Також у нас електрослюсар з ремонту електроустаткування. Це є хлопці і дівчата, якщо бажають, які будуть надавати послуги як електрик. Я вам скажу, вони трошки змінилися набагато, як я пам'ятаю, як учні себе поводили навіть в період того карантину, коли карантин їх зробив пасивними, їх так якби то присадив вдома. А от як почалася війна, то вже карантинів нема, і учні почали слухати, почали більше цікавитись, почали більше е, захоплюватися е, навчанням. І дійсно, напевно, е, це, це, що зараз в нас робиться, ця війна їх, напевно, спонукає до того. Е, це, це вже просто нове покоління, воно вже просто знає, що буде далі робити. От. Ну, є таке, я можу як викладач е, по, Про це сказати. Також ми на базі нашого закладу проводимо курси, курси операторів цивільного дрону. Це е, з військовими співпрацюємо, приходять до нас е, такі е, курсанти, що е, знаходяться на реабілітації зараз, проходять, вони розповідають, що раніше вони ховались від дронів і їх стріляли від ворожих дронів, а тепер вони хочуть навчитися своїми літати і переважати ворога з новим вмінням, е, так, а не просто ховатися від дронів. Е, є такий момент. Також у нас є агродрон, і в нас є курси по агродрону, агродрон Т десять, ді джей ай у нас є, і е, також це теж дуже цікавий, е, цікаве застосування дронів саме з користю, саме в цивільному житті, а не для війни. Тому що дрони – це вже наше майбутнє, яке нас зустрічає зараз і сьогодні. Якось так. Вище професійне училище номер одинадцять міста Червонограда, Львівська область.